Шановні учителі, ми, учні Черкаської спеціалізованої школи номер 28 імені Тараса Григоровича Шевченка, вітаємо вас із вашим професійним святом. Хочемо подякувати вам за вашу невтомну працю. Прийміть вітання від учнів.
Дорогі вчителі, дякую вам за знання.
За натхнення.
За терпіння. За справедливість.
За вашу доброту.
За ваші поради.
Вашу мудрість.
За те, що розумієте нас.
За вашу підтримку.
За творчість.
Хочу від усього серця привітати та подякувати вам, Тетяна Андріївна, за вашу наполегливу працю, терпіння та відданість своїй роботі. Також дякую за працю Марії Володимирівні, Оксані Вікторівні та Віталіні Віталіївні.
Галина Вікторівна, ви мій улюблений вчитель. Дякуємо за вашу працю.
Наталія Вікторівна, дякую вам за доброту.
Дорога Інна Владиславівна, дякую вам за вашу працю.
Дякую Аллі Григорівні за те, що вона найкращий класний керівник.
Вчитель алгебри та геометрії Олександр Анатолійович, дякую вам за вашу неймовірну доброту.
Ольга Михайлівна, дякую за те, що ви найдобріша вчителька.
Дякую Ярославі Вікторівні за гарну дисципліну на уроках.
Дякую Наталії Володимирівні за те, що учить нас малювати.
Дякую Інні Анатоліївні за класні уроки та стильні презентації.
Дякую, Сергію Івановичу, вам за те, що ви наш найкращий класний керівник. І за добру душу.
Оксана Миколаївна, дякую вам за ваш ентузіазм.
Олександр Михайлович, ви мій улюблений вчитель. Дякую, що ви навчаєте німецької мови.
Павленко Ірина Петрівна, дякую вам за знання.
Наталія Васильівна, я дуже вам дякую за ваш професіоналізм, за вашу доброту, за те, що ви дуже відноситеся до нас гарно, тому ми дуже б хотіли, щоб дуже хотів би до вас відноситися так же само. Тому ми вибачаємось за всі наші проступки, якщо якось вибісили вас. Тому так, дякую вам.
Дякуємо вам, Владиславу Анатолійовичу, за те, що ви саме найкращий вчитель. За вами завжди можна поторгуватися, і ми вас любимо.
Олексіївна, дякую вам за те, що ви нас дуже гарно вчите. І я все дуже добре запам'ятовую з вами.
Олена Миколаївна, дякую вам за те, що ви в нас ведете урок англійської мови.
Лариса Іллівна, ви дуже хороший вчитель. Дякую вам велике за знання, які ви нам даєте. 10 Я дуже любить вас.
Світлана Миколаївна, дякуємо вам за ввічливість та терпіння до нас.
Оксана Федорівна, бажаю вам творчого натхнення та задоволення від роботи.
Вікторія Іванівна, дякую, що ви ведете в нас математику і вчите нас багато чому новому.
Ольга Юрівна, дякую, що ви навчили мене гарно володіти англійською мовою.
Олена Володимирівна, ви найкращий зауч та вчитель української мови і літератури.
Наталія Павлівна, дякую вам за ваші уроки історії. З вами в мене оцінка стала набагато краще.
Павло Іванович, ви мій любимчик.
Проценко Тетяна Валеріївна, дякую за доброту.
Жанна Миколаївна, дякую вам за те, що ви нас ведете дуже добре англійську, і за допомогою вас ми її дуже-дуже добре знаємо.
Ірина Олексіївна, велике вам дякую за активні уроки фізкультури та терпіння.
Макадзеба Інна Іванівна, вітаю вас з Днем вчителя. Дякую за ваш ентузіазм і за те, що ви ведете в нашу 9 класу.
Наталя Валеріївна, ми дуже дякуємо вам за чудово проведені уроки.
Лідія Леонідівна, дякуємо вам за розуміння.
Валентина Володимирівна, дякуємо вам за ваше терпіння та самопосвяту в роботі з нами.
Рожко Тетяна Юрівна, дякуємо вам за найкращі уроки історії.
Микола Миколайович, ви найкращий вчитель фізкультури.
Марина Юріївна, дякуємо за ваш професіоналізм в учительстві, за ваші знання та доброту.
Тетяна Валентинівна, ви найкращий вчитель.
Вітати вчителів англійської мови. Наталя Всеволодівна, дякую вам за вашу доброту.
Єва Федорівна, дякую за ваші знання.
Хочемо привітати від лиця 11 А класу нашу найулюбленішу вчительку фізичної культури, шановну Олену Петрівну, з Днем вчителя.
Коли ми вас бачимо, настрій підіймається до небес.
Ви жінка, вогник-вогник, жарко-жарко. З вами приємно мати справу.
Хочемо побажати вам всього самого найкращого, щоб ви залишалися завжди такою життєрадісною і веселою, і щоб завжди було цікаво приходити дітям на ваші уроки.
Пане підполковнику, хочу висловити свою подяку за вашу терпеливість та за знання, які ви передаєте нам. Дякую за підтримку та стимул, який ви нам надаєте. Вітаємо вас з Днем Учителя. Дякую за науку.
Тетяна Геннадіївна, дякую вам за найкращі уроки фізкультури. Дякую те, що нам дозволяєте грати в футбол з хлопцями. Ми дуже щасливі.
Тетяна Юрівна, дякую за те, що ви нас навчаєте. Ми вас любимо.
Людмила Борисівна, проживайте ваше життя на повну. Ми вас любимо!
Лариса Андріївна, бажаємо вам міцного здоров'я та енергії. Ми вас любимо.
Наталя Андріївна, дякую за гарно представлений матеріал та за професіоналізм на ваших уроках.
Любов Геннадіївна, залишайтесь такою харизматичною та енергійною. Ви найкращий вчитель хореографії, якого я знаю.
Віта Петрівна, ми вас любимо, тому що на ваших уроках можна відпочити.
Валентина Леонтівна, ви наш найкращий класний керівник. Дякуємо за вашу працю.
Богдан Анатолійович, ви найкращий вчитель трудового навчання.
Денис Вячеславович, ми вас любимо!
Нашого жителька.